Поїхали боротися з тероризмом. Оперативний зведений загін прикарпатських співробітників СБУ вирушив в зону АТО. Проводжали хлопців їхні рідні, колеги, волонтери та чиновники. Сказали напутнє слово, подарували обереги та молитовники. Виконувати спецзавдання на сході будуть понад 20 силовиків. Офіцери різних підрозділів допомагатимуть тамтешній місцевій владі налагоджувати мир. Також займатимуться протидією діяльності ворожих спецслужб та перешкоджатимуть диверсії. А загалом більшість хлопців вирушили в АТО вперше.
Там також є ті, хто вже був в зоні АТО, які здобули певні навики, мають певний досвід, і вони будуть його передавати, керувати, управляти, вести за собою тощо. От, я думаю, що це якраз дуже так виважено таке рішення, і воно забезпечить групі в якісному виконанню покладених завдань.
Свій пункт призначення силовики не розголошують. Все для власної безпеки. Зізнаються, на схід зголосилися поїхати за власним бажанням. Кабінетною роботою займатися не будуть. Основне завдання – боротися з тероризмом.
Кожна група, яка відбувала попередні рази і теперішні рази, проходила відповідну підготовку, забезпечені відповідною амуніцією. Готові. Мінімальне переживання. А так все добре. Готові всі, як то, з силою духу поїдемо.
За попередніми даними, прикарпатські співробітники СБУ перебуватимуть в зоні АТО понад 3 місяці. Щоправда, керівники Служби безпеки не виключають подальшої ротації. Все залежатиме від ситуації на сході.